Рослини – це справді чудові створіння, які дають нам їжу, тінь і кисень, але вони не володіють магічними властивостями. Так, тропічні ліси життєві необхідні для нашої екосистеми, адже вони фільтрують вуглець із повітря та виробляють кисень. Але думка про ті, що кімнатні рослини можуть ефективно очищати повітря у наших будинках від токсинів, це, як зазначено у звіті The Atlantic, просто бажання, яке не має під собою наукового підґрунтя. Ось чому варто купувати рослини для декору або для покращення психологічного стану, але не сподіватися, що смороду стануть природним очищувачем повітря. Чому кімнатні рослини не можуть ефективно фільтрувати повітря? У природи рослини активно підтримують здоров'я екосистеми, вони наповнюють повітря киснем, поглинають вуглець і навіть частково нейтралізують забруднювачі. Однак цей ефект не масштабується до розмірів квартири. Згідно з Science Alert, для реального очищення повітря від токсинів знайшлося б від 10 до 1 тисячі рослин на кожен квадратний метр вашого життя. Якщо ви не живете в оранжереї, це не найкращий варіант. Ідея про ті, що рослини можуть очищати повітря в замкнутому просторі, стала популярною у 80-х роках минулого століття, коли вчений НАСА Білл Вулвертон провів дослідження щодо можливості деяких кімнатних рослин віддаляти леткі органічні сполуки із повітря в закритому середовищі. Це дослідження було спрямоване на космонавтів, які тривалій годину перебувають у герметичних відсіках, але сьогодні його часто використовують як аргумент на користь покупки рослин для дому. Професор інженерії Майкл Варінг, пояснивши The Atlantic, що результати дослідження 1989 року не можна переносити на звичайні житлові приміщення. Вулвертон вимірював, чи можуть кімнатні рослини видалити літні органічні сполуки з герметичного лабораторного середовища. Але будинок – це не герметична камера. У ньому є вікна, двері, протяги, щілини та значно більше предметів. Якщо ви науковець або космонавт, який годинами перебуває у герметичній камері, тоді варто взяти з собою пару рослин. Але якщо ви хочете свіжого повітря вдома, просто відкрийте вікно. Проте рослини варто тримати вдома з інших причин. Замість того, щоб купувати пісні рослини з надією, що смороду очищувати повітря, краще обирати їх заради психологічних та емоційних переваг. Згідно з Healthline, проживання у будинку, наповненому рослинами, допомагає знизити рівень стресу та підвищити продуктивність. Аромати таких рослин, як м'ята чи лаванда, створюють затишну атмосферу, а догляд за ними покращує настрій. CNBC посилається на японське дослідження, яке показало, що офіційні працівники, які роблять перерви для догляду за рослинами, мають нижчий пульс і менший рівень тривожності.
Звичайно, деякі джерела, які розповідають про здатність рослин знижувати стрес, також стверджують, що вони покращують якість повітря. І хоче наповнити будинок зеленню та квітами, це завжди гарна ідея, пам'ятайте, рослини чудові, але вони не магічні. Тому купуйте фіалки і окремий очищувач повітря.